Зимові турботи. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Здогадайтесь, хто вона? Ця бабуся чепурна. Так, зима. Діти, а з чим приходить до нас зима? Молодці! А ще зима приносить і турботи, що пов'язані зі значним похолоданням, випаданням снігу, замерзанням води. Ми вже з вами говорили про зимові турботи тварин. А сьогодні ми з вами поговоримо, які турботи з'являються взимку у людей. Ще до приходу зими людям потрібно подбати про утеплення будинку, про його обігрів, подбати про запаси топлива для печі, каміну, перевірити справність обігрівачів. Взимку багато роботи з'являється з випаданням снігу. Коли випадає сніг, під час заметілі усі дороги і тротуарні доріжки замітає. Транспорт не може проїхати. Людям тяжко пересуватись по глибокому снігу. Так проїжджу частину прибирає снігоприбиральна техніка. Двірники розчищують тротуари. Діти, а хто прибирає сніг біля дому? Під час ожеледиці посипають дороги піском або сіллю. Як ви гадаєте, для чого це роблять? Також потрібно очищати дахи будівель від снігу та від бурульок, адже це є дуже небезпечним. Взимку вистачає роботи і в саду, на полях. Сніг є дуже добрим утеплювачем для ґрунту і рослин. Якщо взимку снігу мало, потрібно подбати про рослини, особливо про молоді, і обгорнути їх утеплювачем. Також люди струшують сніг з гілок, адже якщо його багато і він мокрий, то він є дуже травматичним для дерев. Щоб навесні більше вологи потрапило в ґрунт, люди займаються снігозатриманням. Взимку це захищає рослини від холоду, а навесні дає більше вологи. Також людям потрібно дбати про температурний режим у сховищах, аби зберегти зібраний врожай.
Також потрібно дбати і про домашніх тварин, вчасно їх годувати, поїти. Гарний господар подбав про їжу для тварин ще влітку. А ще потрібно пам'ятати про диких тварин та пташок. В лісі про них дбають і лісники, але і ми, люди, можемо також їм допомогти легше перенести зиму. Вже взимку люди починають готуватись до посівної, перевіряють справність техніки, інвентарю, підготовлюють насіння для посіву. Ось бачите, діти, кожна пора року чудова по-своєму, і кожна пора року має свої турботи. Діти, яка зараз пора року? Які зимові турботи є у людей?